Сьогодні у випуску. Жителя Луганської області, який працює керівником пожежної частини у самопроголошеній Луганській Народній Республіці, судять за колабораціонізм. На Кіровоградщині жодна людина не подала заявку на грантову програму для ветеранів на розвиток власного бізнесу. У Кропивницькому вперше під час воєнного стану відбулася всеукраїнська виставка собак.
У Ленінському районному суді Кропивницького відбулось підготовче заочне судове засідання у справі жителя Луганської області. Йому 29 років. За даними слідчих, він добровільно зайняв посаду і працює у самопроголошеній Луганській Народній Республіці, розповів прокурор Володимир Лещенко. Говорить, підозрюваний у розшуку.
Він зайняв посаду керівника однієї з пожежних частин. Ця подія мала місце ще на початку 2022 року. Наприклад, можу сказати, що цей громадянин прийняв присягу на вірність ЛНР 21 квітня 2022 року. Враховуючи, що там на той час проводились дуже інтенсивні бойові дії, проводити досудове розслідування на тій території не було можливості, тому розслідували у нас.
Адвокат Олександр Іващенко оголосив про самовідвід. Це відмова від подальшого захисту підозрюваного.
Я жодним чином не маю можливості спілкуватися. В даному випадку нами не узгоджена правова позиція.
Суд постановив у задоволенні заяви про самовідвід захисника обвинуваченого адвоката Іващенка Олександра Петровича від участі у справі відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає.
Суддя каже, розглядати справу має суд у межах територіальної відповідальності, якого вчинене кримінальне правопорушення. Це Синельниківський суд Дніпропетровської області.
Обговорення учасників ставиться питання щодо направлення даного кримінального провадження саме Синельниківському міськрайонному суду Дніпропетровської області.
Прокурор та адвокат не заперечували. Суддя ухвалила рішення перенаправити справу. Вирішувати, у якому суді далі розглядатимуть справу, буде колегія суддів касаційного суду.
Докази є, в тому числі і копія присяги, яку він прийняв, є покази свідків, все зафіксовано повністю. Справа скерована до Ленінського районного суду міста Кропивницького за частиною 5 статті 111.1 Кримінального кодексу України.
Говорить, відповідальність за статтею «Колабораційна діяльність» – позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У Маловисківському районному суді на Кіровоградщині відбулось підготовче засідання у справі відчуження земельної ділянки на користь держави, власницею якої є росіянка з Пензи. Землю вона отримала торік у спадок, розповіла прокурорка Вікторія Любченко. Сказала, її адреси і номеру телефону не мають.
Відповідно до вимог Цивільного процесуального кодексу України, судом на сайті суду було зроблено оголошення щодо надходження такої справи до суду та виклик її в судове засідання. У 2021 році отримала у спадок земельну ділянку Сільськогосподарського призначення площею 5,4 гектара, що розташована на території Злинської об'єднаної територіальної громади Новоукраїнського району. Громадяни іноземної держави, отримавши у приватну власність земельну ділянку, саме отримавши у спадок, відповідно до вимог Земельного кодексу, зобов'язані відчужити таку земельну ділянку.
Іноземці не мають права мати у власності землю сільськогосподарського призначення в Україні. Це забороняє Земельний кодекс України. Єдина підстава, на якій вони можуть набути право власності – це успадкування, пояснив юрист Олександр Задерей.
Дуже довгий час громадяни різних країн, в тому числі і країни-агресора, так спадкували в Україні земельні ділянки сільськогосподарського призначення після своїх родичів. Законодавство встановлює, що вони протягом одного року з моменту набуття у власність такої земельної ділянки повинні її відчужити. Вони могли так її подарувати, вони могли її продати, вони могли обміняти її на інше якесь рухоме або нерухоме майно, так, згідно нотаріально посвідченого договору.
Усього прокурори області направили в суди 20 позовних заяв стосовно відчуження землі на користь держави, яка нині у власності росіян, сказала речниця прокуратури області Наталія Алєксєєнко.
Наразі прокуратура перед судом ініціює питання щодо конфіскації майже 100 гектар сільськогосподарських земель. Мова йде про земельні ділянки, які належать на праві власності громадянам країни-агресору. Загальна їх вартість становить понад 17 мільйонів гривень. Такі факти мають місце практично у кожній громаді Кіровоградщини. Найбільше їх виявлено на Голованівщині.
У справі відчуження земельної ділянки на території Злинської громади суддя Юрій Березій призначив дату проведення судового засідання, на якому справу розглянуть по суті 6 червня. Анна Добрань, Анатолій Басисти, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Доводиться працювати за двох
Кропивничанка Олена Карпенко – дружина військового. Поки він на фронті, вона займається їхнім спільним бізнесом.
орендою виробничою нерухомістю, тобто будуємо виробничу нерухомість, потім здаємо її в оренду. І таким чином отримуємо прибуток.
Каже, чоловік захищає Україну з 2017 року.
Перебував на різних позиціях на Сході. А після повномасштабного вторгнення з 24 лютого він постійно. В зв'язку з тим, що ковід, повномасштабне вторгнення, довелося шукати точки дотику, і ми тривалий час не підвищували орендну плату. Звісно, це було фінансово не зовсім вигідно, тому що ціни на енергоносії, на комунальні послуги постійно зростають.
Нині жінка аналізує програму «Гранти для ветеранів». Це державна підтримка. Після, каже, вирішать з чоловіком, чи скористається нею.
По-перше, це соціальна складова, тому що для ветеранів війни дуже важливо відчувати себе потрібними. З позитивних моментів те, що грантова програма розрахована на співпрацю 70% державних коштів і 30% особистих коштів, створює додаткову відповідальність працювати, тому що ти ризикуєш теж своїми власними коштами. Програма розтягнута в часі, да, можна Під час реалізації цієї програми змінювати бізнес-план.
Каже, важливо, що програма враховує можливість мобілізації грантоотримувача.
Держава дає таку опцію, програма перестає діяти до демобілізації людини.
Державна програма «Гранти для ветеранів» запрацювала з 10 квітня, розповіла заступниця директора обласного центру зайнятості Наталя Невідома. 250 тисяч гривень можуть отримати учасник бойових дій або людина з інвалідністю внаслідок війни із зобов'язанням створити одне робоче місце. 500 тисяч гривень для дружини або чоловіка ветерана за умови створення двох робочих місць. 1 мільйон гривень для учасника бойових дій або людини з інвалідністю внаслідок війни, зареєстрованих як підприємець, за умови створення чотирьох робочих місць, з яких не менше двох мають бути учасниками бойових дій або людьми з інвалідністю.
Заявник подає через Дію пакет документів, готує бізнес-план. Далі цю заяву розглядає Ощадбанк, який є партнером в реалізації даного проекту, і розглядає Державна служба зайнятості. На регіональному рівні комісія опрацьовує пакет документів, проводить співбесіду. Якщо є позитивна оцінка цього проекту, проводить співбесіду з заявником і далі рішення приймається Державним центром зайнятості.
На думку Олени Карпенко, у грантової держпрограми є недоліки.
Який би там ретельний бізнес-план ти не склав, ціни можуть змінитися на протязі буквально декількох днів, і вже в той бюджет ти просто можеш не влізти. Так само інфляцію теж ніхто не відміняв, тому доводиться вносити зміни, коригувати бізнес-плани, а вони подаються на розгляд Міністерства економіки.
За даними заступниці директора обласного центру зайнятості, нині в області жодна людина не зробила заявку на отримання гранту для ветеранів. В Україні подали 54 заявки і запросили грантових грошей на 21 мільйон гривень. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Наймолодший у нас Ванечка, йому 4 роки. Потім де Віка та Кирил, їм по 8 років, вони ходять у другий клас. Яна, їй 11 років, вона ходить у шостий клас. Антон і Ярослав, їм по 13 років, вони ходять у сьомий клас. Дмитро, йому 14 років, він ходить у восьмий клас. Сергій, Микита та Тетяна, їм по 15 років, вони ходять у 9 клас.
Це будинок сімейного типу Опольських, в якому виховуються 11 дітей. Найстаршого, 19-річного сина, на момент зйомки вдома не було. Батько на роботі, працює на шахті. П'ятьох дітей подружжя усиновило. Аби взяти інших до родини, створили будинок сімейного типу. Розпочалось все 13 років тому, розповідає Світлана Опольська. Офіційно, каже, вона вихователька будинку.
Ми взяли двох хлопчиків. Це був Даниїл і Микита. Через 2 роки ми взяли Тетяну і Дмитра.
І потім вже, коли почалася війна, і ми виїхали з Луганської області, ми переїхали у Ковель, з Ковеля в Павлоград. В Павлограді чоловік пішов на шахту для того, щоб взяти ще хлопчика, і ми взяли Ванечку.
Розповідає, на Кіровоградщину переїхали торік з Дніпропетровської області. Тут вирішили взяти ще дітей. У селі Карлівка їм запропонували дім для створення будинку сімейного типу.
Служби нам подзвонили, сказали, що померла мати і залишилось троє хлопчиків. Характеристику дали не дуже добру на хлопців. Але коли ми приїхали, я їх побачила. Ви знаєте, в мене було таке почуття, що я їх знаю давно, вони мої.
Прийшовши додому, побачив я матір, відразу побіг я її обіймати. Ми з нею говорили дуже багато.
15-річний Сергій Шавкун у родині живе майже рік.
Ми тут з'явилися в минулому році, в червні, я, Ярік і Кирил. Коли ми сюди прибули, нам дуже все сподобалось тут. Ми побачили добрих людей, які ми зрозуміли, що вони нас дійсно будуть любити.
Світлана Опольська каже, всі діти називають її мамою.
Коли вони кажуть: мама, я тебе люблю, мама, там, вони з тобою советуються, вони тобі все розповідають, і ти живеш їми, а вони тобою. І ти розумієш просто, що ти їм потрібен. Що ти не живеш для себе, а живеш для них. Хай я їх не народила фізично, але я їх народила в серці.
Дітей жінка балує випічкою. На кухні, каже, господарюють всі разом.
Бо мені подобається готувати і працювати з тістом.
15-річну Тетяну удочерили 10 років тому.
Для мене немає іншої мами. Я не знаю, як ми жили без неї. Я дуже її люблю. Хочу, щоб вона була завжди поряд зі мною. Не знаю, <laughs> найкраще.
Жінка каже, хоче з чоловіком взяти ще дівчинку, для якої стануть батьками. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Вперше після початку повномасштабної війни у Кропивницькому організували виставку собак. Відбувалась вона на іподромі напередодні. За інформацією організаторки Вікторії Вечірко, зі своїми господарями приїхали 300 собак різних порід із різних міст України.
Приїхали учасники в нас з Тернополя, зі Львова, з усіх міст країни, з Харкова, з Запоріжжя, з Дніпра.
Це п'ятирічна Джек Рассел тер'єрка Дженні. Вона з Миколаєва.
Дуже популярна. Колись їх називали «Маска», зараз куди не прийдемо, о, патрон, патрон, патрон. Повне ім'я в неї Дженніфер Лопес. <laughs> І так ми її назвали. Чемпіонка України вже. Ось ми приїхали сюди, в Кропивницьке, для того, щоб вже змагатися як чемпіонка України. Рік прожила в підвалі, якраз народила.
Кращих собак обирають за трьома групами, розповідає організаторка.
Третя група – це тер'єри, всі тер'єри від великих стафордів до маленьких джек-расселів. На тому рінгі в нас друга група – це собаки робочі, це молоси, це сибірські хаски, це акіти. А там у нас вівчарки, азіати, кавказці.
Каже, під час виставки збирали гроші на потреби українських бійців у такі благодійні скриньки.
Ми могли зробити закритий захід, але ми зробили його відкритим для глядачів тільки тому, що нам потрібно допомогти нашій армії. 270 тисяч коштує дрон «Мавік». От, збираємо, як у нас вийде, так.
Верть. Молодец. Все, все, все. Верть.
Це біла швейцарська вівчарка Кімба з Одеси. Це третя його виставка, каже господарка Тетяна Федорченко.
В Швейцарии решили зарегистрировать белых как породу. Так и вот где-то в 60, 65-м или в 60-м, не помню точно, появилась белая швейцарская овчарка, зарегистрированная, мягкая, более дружелюбная, более такая семейная собака. Жалко терять время, собаки растут, у них век короткий. Поэтому, конечно, хотелось показать и посмотреть, что может твоя собака.
Оцінювали собак судді з Києва. Світлана Шакірова – експертка національної категорії.
Дивлюсь на зріст, вагу, бо після карантину багато собак загружені. Смотрим прикус, вот, смотрим лапы, ну, смотрим экстерьер. И смотрим, как собака готова показывать себя в ринге.
Тривала виставка 6 годин. Організаторка сказала, скільки зібрали грошей, не рахували. Скриньки передали благодійному фонду третього полку спецпризначення. Його виконавча директорка Яна Пшеніцина повідомила Суспільному, що зібрали 42 тисячі 125 гривень. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.